Нажилися на хворій дитині і залишились непокараними. Кілька місяців тому ЗІК розповів шокуючу історію Зоряни Пророк. Нагадаємо, двоє молодиків зібрали для дитини, хворої на важку форму епілепсії, понад 100 тисяч гривень. Втім, зрештою присвоїли пожертви. Провокація з'ясувала, цинічний вчинок шахраїв зійшов їм з рук.
Здай дівчинку в інтернат, не раз радили Романові Пророку доброзичливці. Втім, батько обрав інший шлях – врятувати важкохвору дитину. Зустрів немало щирих людей, натомість не оминув і аферистів. 8 місяців тому журналісти «Огляду дня» розповіли цю шокуючу історію. Нагадуємо.
Заробляють на чужому горі. Двоє хлопців на Львівщині збирають гроші на лікування хворої на епілепсію дівчинки. Восени наші журналісти вже розповідали історію Зоряни Пророк. Нещодавно з'ясувалося, батьки дитини стали жертвами нечесних благодійників.
Зоряна Пророк хворіє на епілепсію. Її хворобою вирішили скористатись двоє хлопців. Вони взяли з інтернету фотографію Зоряни після лікування пиявками і розповідали людям, що у дівчинки пухлина мозку і що їй терміново потрібні гроші на операцію. Тарас Крив'як та Богдан Олексів, уроженці Городоцького району, батькам Зоряни Пророк представились студентами однієї з духовних семінарій. Сказали, що готові збирати гроші на лікування їхньої доньки і навіть переконали написати довіреність на своє ім'я.
Що все-таки то буде виглядати переконливо, що ми від вашого імені збираємо гроші на лікування вашої ж дитини.
А ось і відсканована угода між чоловіками. У ній текст. Я, Пророк Роман Андрійович, уповноважую Олексіва Богдана Володимировича або Крив'яка Тараса Зиновійовича бути моїми представниками з усіма необхідними повноваженнями в усіх державних, громадських та інших органах і організаціях з усіх питань, що стосуватимуться збору благодійних коштів на лікування моєї малолітньої доньки, Пророк Зоряни Романівни, одержувати та подавати будь-які довідки, документи, грошові кошти від громадян та юридичних осіб. Із договором хлопці прийшли в цей магазин. Директорові представились волонтерами з благочинної організації і почали розповідати.
Потрібно дівчинці на лікування гроші. Скільки можете, будь ласка. Ми так подумали, І вирішили дати 200 гривень, бо ж дитині біда, значить, треба допомогти. Він записав, мав такий великий зошит, записував, дивіться, люди нам дають. От, так що не сумнівайтеся в тому.
Пішли суми 100 гривень, 100 гривень, тут по датах все, кажу, хлопці дуже гарно вели бухгалтерію.
Зараз Роман Пророк якраз гортає той зошит, де хлопці записували суму пожертв та особисту інформацію про людей.
Всі гроші.
Його псевдодобродіїв забрав один із мешканців, запідозривши хлопців у шахрайстві. За підрахунками батька Зоряни, зловмисники назбирали щонайменше 100 тисяч гривень.
Все повністю. Все.
А на лікування дівчинки віддали 1200.
Якщо ти можеш щось віддати, кажу, бо казали, що суми є, то віддай. Якщо ні, кажу, то просто більше не збирай. Я розриваю угоди. Вони тільки після розірвання угоди назбирали 20-21 тисячу.
Та виглядає, злочин зійшов молодикам з рук. В адвоката Андрія Шніцера склалося враження, що кримінальну справу взагалі загубили.
Наші доблесні правоохоронні органи на сьогоднішній день відправили справу туди, куди ми навіть не знаємо. Відповідно, на якій стадії слідство, чи визнано хоч когось потерпілим, чи опитані всі особи за цих 8 місяців, нам фактично невідомо.
Уявіть, правоохоронці навіть не спромоглися вилучити докази, документи, які підтверджують, що шахраї ошукали кількадесят благодійників.
Частина людей, до яких ми передзвонювали, вони сказали, їх ніхто не опитував по даній справі, тобто до них ніхто не звертався, про хід справи вони взагалі нічого не знають. Тобто вони не визнані потерпілими. Чому правоохоронні органи не можуть зв'язатися з цими людьми, маючи таку інформацію, нам невідомо.
Чому правоохоронці вирішили прикрити резонансну справу?
Кримінальна справа не є закрита, вона розслідується. І зараз, скажімо, по цій кримінальній справі є дуже багато доручень по усій Львівщині і так само в Івано-Франківській області для того, щоб правоохоронці на місцях встановлювали постраждалих.
Натомість в батька Зорянки інший клопіт. Після 11 років поневірянь лікарі нарешті встановили діагноз – рідкісна форма епілепсії.
Зоряна дуже агресивна, непередбачена. Над нею треба постійно стояти. Вона в будь-який момент може рознести все навколо себе. Вона робиться сильна, я вже її не втримаю.
Тим часом приступи нестерпного болю стають усе частішими.
Ця атрофія, ця пошкоджена частина, яка збільшується з роком, в рік вона збільшується.
Провести складну операцію на мозку зголосилися лікарі німецької клініки. Ціна порятунку дитини – 60 тисяч євро.
Нами опікуються і збирають для нас кошти наш фонд «Крила надії». Ну і я збираю. Взяв дозвіл в архієпархії, збірка по церквах. Я вже б'ю у всі дзвони, стукаю всі двері.
Усі небайдужі до Зорянки Пророк можуть пересилати допомогу ось на цей благодійний рахунок.
Більш цинічного вчинку, як заробляти на дітях, просто немає. Тому ми сподіваємося, що шахраїв все ж покарають, а провокація триматиме це на контролі. До зустрічі!